Що Гануся їсть?
А, ой, дуже. Ну, так, тоді прийдеться мене сюди. А, я поняла, тоді треба так ось закріпила і все прикріпити.
Що Гануся їсть?
Ось так. І ось так. І ось так. Ну, швидко поправити.
П'єш чай?
Ну, о.
Їсиш котлетку, так?
І що я тут котлету? Е, боже. Лізе. Лізе.
Смакота, да?
Ікра. Ой! І падає. Розбирається.
Що там робить Арінка?
Розбирається. Он розбирається. А вот тут я теж без розібрати. Це зробити. Що ж саме робити?
Ти вже не макаєш котлетку в воду, Ганусь?
Ну, ну, всього запхати.
Анюся, Анюсь, Анюся.
Але що? Питання. Добре, прийдеться.
Хтось п'є чай з печивом, а Гануся п'є чай з котлетою. Хто з тортиком, хто з котлетами. Ти з котлеткою?
А я, а я з барабеткою.
Смакує, Ганна Марійка? Та ти що? Це що таке? Розкажи нам подетальніше. Ми не знаємо нічого ні про яких барабеток.
Барабетка — це смачна така карамель.
Гануся вже напилася.
Напилася і наїлася.
А ти, Арінка?
А я не пила, не їла.
А ви? Тільки бігла через місточок?
Ні, і через місточок теж не бігла. Нічого не робила.
Ганна Марія. Хотіла зняти на відео, як вона котлету макає в чай, а вона вже перестала це робити. І все.
І пуньк.
І пульк.
І історія закінчилась.
Історія закінчилась.
А вона не повторяється.
Не буду. Анусь, добра котлета?
Чого тут? А,
У, поплив чай тепер.
Чай поплив. Як це він поплив? Він ж чай. З яким він сам пливе, а не з кимось. Ой.
Да?
Як робити?
Все, ще чаю.
Мене питає, як зробити в лайнері ще один поверх?
Хочеш ще чаю?
Якщо в мене це не виходить.
Налити ще чаю, Ганусь?
А де?
Треба витирати, правда? Бо зараз буде як з борщом учора, да? Весь на мікроволновці. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Бігом вже тряпку, Аріна, тряпку подавай.
Я не знаю, яку.
Таку, щоб спас врятувати.
Я не знаю, скільки. Ой.